Друзі, як завжди, я з ексклюзивними варіантами для покупки. Вашій увазі офіційна, куплена в автосалоні Mazda шостої серії. Автомобіль весь в рідній фарбі і дуже-дуже ексклюзивний. Ексклюзивність полягає в її комплектації. Я зараз все покажу, а ви мені напишіть, чи бачили Mazda в кращій комплектації. двадцять перший рік, два і п'ять, турбований двигун. Почнемо з оптики переднього бампера. Диски дев'ятнадцятого розміру, є також зима сімнадцятого. Безключовий доступ. Парктроніки кругові, камера. Візуально абсолютно без жодних зауважень. Лобове скло рідне, люк. Чому я на початку відео сказав, що авто ексклюзивне? Тому що воно з заводу затягнуто в полікарбонатну захисну плівку. Все авто, абсолютно все авто затягнуто в плівку. Вартість даної процедури коштує сто тисяч гривень. Кому цікавий даний варіант, звертайтесь в приватні повідомлення або за номером телефону. Вартість даного автомобіля буде складати тридцять дві тисячі доларів. До зустрічі!